Іван Нечуй Левицький, Баба Параска та баба Палажка. Не можна бабі Парасці вдержаться на селі. Продовження минулого відео. І як мені вдержаться на селі, коли мій небіж Тиміш, мабуть, зовсім з'їхав з глузду та й оженився з Палащиною дочкою Мотрею. От тепер маю сваху саму сатану. Просить мене небіж на весілля, і Палащина доня принесла шишку, просить на весілля. І хотілось мені піти, але я таки не пішла. Я знала, яка б мені честь була на тому весіллі. Солов'їха дала б мені отруту або дання в горілці. Мій навіжений небіж, мабуть, щоб підобритись до тещі, третього дня по весіллі забрав музики, забрав свою рідню та й потягся до Палажки просить її до себе в гості. Потяг таки Тиміш і мене. Піду, думаю, подивлюсь, як будуть вести відьму попід руки та ще й з музиками. Прийшла я та й не йду в хату, стою на дворі. Коли дивлюсь, виходить музика з сіней, гуркотить решето, брещать цимбали, а за музиками два чоловіки ведуть попід руки Палашу. Вона пишається та величається, як собака в човні. Розчепірила лікті, задерла пику вгору, закотила очі під лоб, а запаска так і роз'їхалась по обидва боки, аж кінці черкаються об землю, ще й сорочка біліє. Як угледіла я ту мару, та їй богу не втерпіла. Та підтягни, кажу, запаску хоч на цей раз, зглянься на свою честь, тебе ж ведуть попід руки, мов яку цяцю. Вона тільки їсть мене очима та синіє. Ведуть її через село, музики грають, собаки брешуть, а я за неї на зерці до небожевих воріт та з пересердя як гукону. Отчиняй, небоже, ворота, бо ведуть твій двір саму сатану. Палажка все мовчить, тільки синіє. Тільки що війшла в хату, як заверещить, як засичить, і музик стало не чуть. Я слухала, слухала, а далі вхопила дзеркальце та тиць їй під самісінький ніс. Подивись лишень, кажу, на свою морду, яка вона стала від злості синя, як бус. Та мерщій з хати. Знову розсердилась на мене Палажка. А що я таке їй заподіяла? Сказала правду у вічі, та й то жартуючи. Але раз трохи не сталося диво. Я трохи не помирилася з Палашкою. Стрічаю я Солов'їху, йде вона з церкви. Така свята та Божа, згорнула руки, губи тісно стулила, аж ніби запишалась. Добрий день тобі, Парасю, промовила до мене Солов'їха, аж губи облизала. А я з того дива до неї на сміх і собі тихеньким голоском кажу: доброго здоров'ячка, Палазю.
З неділенькою святою будьте здорові, промовила вона ще солодше й уклонилась. Спасибі, будьте й ви здорові, Палазю, промовила я та й собі підсолодила голос, ти знаючи, до чого то воно йдеться. Чи з церкви йдете, Парасю? Спитала вона, наче на сміх, бо я йшла проти неї. Ні, серце Палазю, нехай уже ходить до церкви той, хто присвятився, а ми люди грішні. І чого пак нам гніватись? Я оце стояла в церкві та все за те думала. Правда, моя Парасю? Промовила вона, наче з медом та маком. А вже ж, Палазю, ваша правда, бо у вас неправди й заводу нема, кажу я. Простіть мені, чого нам свариться, каже вона, аж плаче. Про мене, кажу, якби мене ніхто не зачіпав, я б до віку нікого й пальцем не зачепила. Прощайте, Парасю, нявкнула вона. Прощайте, Палазю, промовила і я тоненько та любенько. Понявкали, понявкали солодким голосочком та й розійшлись. Того ж таки дня ввечері йду я до куми з сукупними городами та бур'янами. Йду та думаю, то се, то те. Виходжу стежкою на крутий горбок, зирк, назустріч мені з-за горбика Палашка. Так і висунулась, неначе козак з маку. Стала, як стовп, чорного рота роззявила, неначе її хто віжками спинив. Бий тебе, сила Божа! Я аж злякалась, аж назад отхилилась. Стали ми обидві, як укопані, та й стоїмо. Дивимось одна на другу, неначе зроду не бачились. Вона мені перша не каже «добрий вечір», і я їй не кажу, нехай таки вона буде менша, нехай таки моє буде зверху. Жду я, що вона от-от промовить до мене. Недурно ж нявкала так любенько вранці, а вона мовчить та витріщає на мене баньки. Дивлюся я, вона вже мене їсть очима. Чую, вже й мене бере злість. Стояли ми, стояли, дивились одна на одну, надивились, кивнули головами, я плюнула на один бік, а вона на другий, та й розійшлися з того горбика. От тобі, Палазя й Парася, думаю я, помирились так, що миру не стало й до вечора. Треба, щоб у лісі щось дуже велике здохло, щоб ми помирились. А це знову розсердилась Палашка на мене, що я пожартувала з неї, та й то не я, а моя сусіда Левадиха вигадала той жарт.
На дворі була страшна спека, в хаті душно, а я думаю, піду та зварю вечерю на городі коло криниці, поки син та невістка вернуться з поля. Взяла я таган, казанок, набрала трісок та сухого хмизу й хамла. Прийшла до криниці, коли зирк, на цямрині стоїть залізне відро. Подивилась я, відро Палащине. Я його зараз пізнала, бо знаю всі відра на кутку. Це ж, думаю, Палашка ходить до моєї криниці по воду, бо Соловейко саме тоді чистив свою криницю. А тут прийшла по воду моя сусіда, стара Левадиха. Хто це забув відро? Питає вона в мене. Та хто ж, кажу, Палашка. Хіба ж ти не бачиш, що відро неначе погризене зубами? Мабуть, їй не було кого гризти, то надійсь от злості погризла свої відра. Ну, та й хазяйка, добре, що не забулось отут коло криниці своєї голови. Взяла я те відро та й кинула в кропиву. Нехай, думаю, Палашка трохи пожалить литки, як буде доставати відро. Ото розклала я під вербами багаття, поставила таган, почепила казанок. Сидимо собі з Левадихою та балакаємо то про се, то про те, а Левадиха каже, а давай пожартуємо трохи з Палашкою. Облиємо бісову бабу холодною водою, як вона прибіжить за відром. Може, не буде така палка та лиха. Левадиха сердилась тоді на Палашку за те, що Палашка давала їй дулі, та й ще й при громаді. Скупаємо ж ми тебе, щоб знали, як мені дулі сукать, каже Левадиха. Тільки що вона це сказала, аж Палашка лізе через перелаз. Ми з Левадихою шусь у коноплі та й присіли, а Палашка присурганилась до криниці, глянула на цямрини, заглянула в криницю та й бубонить сама до себе. Та де ж це ділося моє відро? Вона туди круть, сюди верть, блиснула маленькими чорними очима по коноплях, по бур'янах, а очки так і блищать от злості, наче в гадюки, неначе з їх іскри сипляться. А далі вгледіла відро та й полізла в кропиву. Кропива жалить її в литки, в руки, а вона чухає литки та лає кропиву. Взяла вона відро, шелепається до криниці по кропиві, та таки й мене не забула. Це, мабуть, каже вона голосно, ота іродова душа Параска закинула моє відро в кропиву. Мабуть, догадувала, що я тут недалечко. Я на силу всиділа в коноплях, трохи не вискочила, та мене вже Левадиха придержала за спідницю. Їй бог, кажу до Левадихи, нарву кропиви та простягнімо Палашку коло криниці, та даймо їй доброї прочуханки та пам'ятного, щоб не забувала відер.
Дивимось ми, Палажка тричі перехрестилась, щось прошептала, вже й не знаю, чи молилась, чи відьмила, витягла відро з водою і тільки що поставила на цямрині, а ми з конопель та до неї. Левадиха вхопила її за плечі, бо дужча од мене. Держи ж, кажу, та добре, бо буде пручатись. Я вхопила відро з водою та й линула їй попередніше межи очі. Оце, кажу тобі, до очей, щоб очиці не боліли. Линула вдруге на самісіньку голову. А це, кажу тобі, от голови, щоб не була така дурна. А потім линула раз на потилицю, другий раз за пазуху. А вона стоїть, як дурна вівця, та тільки ух, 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 ухай, кажу. Серце, ухай на здоров'ячко, водиця холодненька, як з льодом. Це от пристріту дуже добре. Скупали ми її та й регочемось обидві. А з неї вода аж дзюрчить, і в запаски, і з підтички, кляне вона нас і слів не добере. Бодай вас свята земля поглинула живцем, бодай вас чорти на тім світі облили гарячою смолою. А я кажу, поки нас чорти обілють, а ми тебе вже й обіляли. Взяла Палажка порожнє відро та й потяглась додому, а Левадиха кричить: здорова зноси та вкраще вберись. Це ми тебе скупали, щоб вночі блохи не кусали. Після того Палажка і не говорить зі мною, і не дивиться на мене. А як коли стрінеться зо мною на вулиці, то обминає мене попід самісінькими тинами. Хіба ж вона дитина, не знає, що то були жарти? А як парубки колись її пнули з греблі в ставок, ще як вона була дівкою, то вона й не сердилась. Три роки після того все хвалилась. Оце мене дурні парубки скупали в ставку, в квітках та в стрічках та в червоних чоботях. А як я з Левадихою трохи покропила водою, то вона вже й губи надула. Коли б я пак була хоч трохи зла, хоч на десяту частку мала такі залізні зуби, як у солов'їхи, може б я ще й отбилась та одгризлась од неї. А то я жінка зовсім плоха, ще й не добачаю на одне око. Якби пак у мене такий язик та така вдача, як у солов'їхи, я б дала собі ради. Та й чоловік мій, як скло батіг сказати правду. Оце крикну на його, та піди, бо прочитай молитву солов'їсі, хіба ж ти не бачиш, що вона мене їсть, як іржа залізо, що вона на мене кричить, тільки вийду на город до криниці. Попова сучка та попова сучка, неначе мені піп таке ймення дав. Омелько почухає потилицю та й не посміє через соловейків перелаз перелізти.
Вже що б не говорила Солов'їха про свою добрість, скільки б не ходила до Києва молитись, а я все-таки добріша од неї. Я б нікого й пальцем не зачепила, аби мене ніхто не зачіпав. Тільки й согрішила раз на віку, як у корчмі побила дякові голову залізною кочергою. Я спокутувала свій великий гріх і отхрестилась, і одмолилась, а все-таки не я була винна, а сам дяк. І не так дяк, як та дячиха. А Солов'їха і свого носа туди таки втирила, без неї, бачте, ніде вода не освятиться. Яка ж погана наша дячиха! Я вродилась і охрестилась, а такої поганої не бачила. Вже баба Солов'їха багато краща од неї, хоч і Солов'їхи ніс, як за сім гривень сокира. А дячиха ж чорна-чорна, хоч чіпляй на спину веретена та решета, та садовив циганське шатро. І як ключка ніс, очі витрішкуваті, як у сови, брови, як пацюки, і як говорить, то сопе, наче ковальський міх, а морда неначе сажею обмазана. Куди вже дякові чорна сучка з білими бровами багато краща? А до мого чоловіка все вишкіряє ті зубища, де не встріне. Певне, нагледіла його очі карі, темні, як терен. Було замолоду, як поведе ними та моргне чорними бровами, то я аж умліваю. Та цур йому, що я згадую? Ще добре, що не чує Солов'їха, а то б зараз рознесла по всьому селі. Раз тягнеться мій Омелько шляхом попід городами, а дячиха ходить по своєму городі, та й зачепила його, сперлась на тин та й вишкірила до його свої білі циганські зубища. Я беру воду з криниці та все дочиста бачу за куща калини. Дивлюсь, мій капосний Омелько задивився на неї та й собі показує їй зуби. Ще й почав любенько балакати з нею. Вже й не знаю, де в його та мова взялася. Як до мене говорить, то тягне ті слова з рота, неначе з-під землі викопує. А до дячихи десь слова взялися. Терпіла я, терпіла, та таки не терпіла. Бур'янами та поза коноплями прийшла до їх близенько та й упала в гущавину, аж вуха пожалила собі кропивою. Дивлюсь я, а дячиха до Омелька гі-гі-гі, та все показує Омелькові зуби. Мій Омелько й собі раденький, що дурненький, та все до неї через тин гі-гі-гі і собі показує зуби.
Дивлюся я, що з того буде. Вони мене не бачать, а мені їх обох видно, як на долоні. Мій же Омелько такий гарний, чорнобривий, хоч уже й не молодий. Оце як засміється до тієї циганки, то й зморшки на лиці порозтягуються. А вона стоїть, напнута білою хусточкою, морда наче сажею обмазана, а зубища проти сонця тільки белись і белись. Вже сказати правду й не молода, але ж і дячиха красуня, нічого сказати. Знайшов же красу мій Омелько. Коли я дивлюсь, мій Омелько приступає ближче та морг до неї бровами, а далі морг вусом. Я догадалась, до чого воно йдеться. А ти, старе луб'я, думаю я, та й не втерпіла, встала з бур'яну й руки згорнула. Коли зирк, з другого боку з конопель підводиться дяк, неначе стовп. Стоїмо ми вчотирьох та очима лупаємо. Дячиха ні в сих, ні в тих поздоровкалась зо мною, а далі з дяком. А Омелько все чогось шукає та шукає попід тином очима. Бачить дячиха, що прошпетилась, повернулась до мене спиною, вирвала лопушину та й потягла спідницю просто по грядках, ще й прохолоджує пику лопушиною, неначе і справді яка панія. І я показала Омелькові кулака, та мерщій пішла мовчки до криниці, вхопила відра, однесла швиденько до хати. А думка моя й очі мої все летять навзирці за Омельком. Дивлюся я, Омелько вже балакає з дяком, а далі обидва рушили з місця та й пішли мовчки до шинку. Я за ними та крадькома шусть у шинок, та й притаїлася за дверима. Слухаю я, вони посідали за столом та мовчки почали горілку пить. Глянула я через щілину, Омелько п'є та супиться, аж зморшки понабігали йому на лоба, а в дяка зуби й губи трусяться, чарка так і задзвеніла, як черкнулась об його зуби. Коли це як схопиться дяк з місця, як ухопить мого Омелька за чуприну, та й щепились обидва, мов півні, і я кинулась між їх, щоб розборонити, вхопила залізну кочергу та й торкнула помаленьку дяка по голові. Їй Богу моєму, що тільки торкнула, вже й не знаю, як той череп увігнувся. Мабуть, біс батька знає, який череп на дяковій голові. Не встигла я озирнутись, аж і Палажка Соловіха стоїть тут коло дверей, неначе з стіни зійшла. Я з пересердя пху її у вічі, познала, що вона рознесе зараз по селі, як сорока на хвості. Ще я не встигла додому дійти, а вже мене люди перестрічають та розпитують про дяка та про Омелька.
От і виріс язик у роті, довше, ніж у корови. І де вона в гаспида взялась у корчмі, і хто її покликав? От уже й справді, де не посій, то вродиться солов'їха. Зазнала я таки і того гласного суду. Розсипала я на його чимало карбованчиків, ще й мусила свій гріх у церкві спокутувати. А солов'їха і тут навчає. Кайся, сестро Параско, кайся, піди в лавру та одмолись за свій гріх. Не було у мене тоді в руках залізної кочерги, їй Богу, що не побоялася б тоді й гріха. Коли б ще і солов'їсі прийшлось покуштувати того суду, щоб знали, як під свинків на тину чіпляти та чужу цибулю красти серед дня. Я ж кажу, не можна мені з солов'їхою на однім кутку жити. Хоч сьогодні пакуйся та гайда на кубанські степи. Оце піду, нападу на свого Мелька, нехай продає воли, землю й хату, бо далі не видержу. Такі капосні люди на кутку, що мені не можна зроду з віку на селі держаться. Хоч і сьогодні гайда на кубанські степи.